Ну, зараз розкопаємося, потім.
Диви, там така як парковка, наче.
Потім вже буду бачити, куди ми.
Ось тут диви, як класно стоїм, та й все. А тут зараз тінь буде. Чи не буде?
Не буде, не буде.
Не... А, ну, ні, правильно.
Виходь, сон, синок.
Ай!
Що? Ми зараз затопчемо трошки цю траву. Нормально буде.
Мам, диви, де я покажу.
М.
Це Луї, а це Куку.
Ку-ку-муку. Ого, тут так тяг.
Матвій, рюкзак відкритий.
Ага.
Матвій, так не можна робити, в нього зараз поналазить жуків.
Рюкзак да?
Як вони свистять. Свінтірінь. Свінтірінь. Вони мені у відповідь кричать.
Угу.
Свінтірінь.
Це ти йому відповідь.
Свінтірінь.
Цюнь-цюрюнь.
Цвінь-цвінь. <laughs> Глянь, які кульбаби. Кульбеби.
Ну, метелики поприлітали.
Ну і ще один метелик там літає далеко вже.
А ну помовчи.
Ой.
Сокира рубаєш?
Да, блін.
І все?
Ти Матвій мав вгадувати.
Я думала, це ти щось будеш показувати.
Так.
Добре, давайте по-іншому.
А не сокиру показувати.
Давайте.
Щось важке давай.
Да.
Свиня.
Курка.
Ні. Знаєш, хто це?
Шашлик.
Свиний шашлик. Ну що ти дай йому вгадати дитині, він довго
Маша.
Це не цікаво.
буде.
Папа. Ой, Маша.
Матвій, загадуй.
Угу.
Просто собака.
Угу.
Та ну.
<laughs> Так дай щось тоді побачила.
Давай. Давай так, щоб показувати треба було його.
Так, зараз.
Ти стрибаєш в басейні?
Ні, ой.
Дай тобі щось покажу.
Хвиля?
Так.
Чекай, я сяду.
Ні, я хочу.
Дай сяду.
Ти їсиш яблуко?
А, вгадали.
<laughs> Ми вгадали? Дорослим треба місце уступати.
Так.
Ти бачиш, яка колючка?
Осот я йому показувала.
Господи.
Це не осот, зай.
А що це?
Колючка.
Телефон.
Осот, він такий.
Не такий.
Зараз пошукаємо.
Так, тепер зараз. Так, тут ні такого.
Літак?
О, давай я замовлю, я придумав, класно.
Ні, зараз я.
Все, ти програв.
Опудало на городі стоїть?
Ні. Що, ти сушиш речі чи що?
Ти просто стоїш? Ти людина?
Ні, що ти? Анто... Цей?
Собака?
Титанік?
<laughs> Ні, давай так.
Ну давай інше, що, що ти одне?
Ти сушка для речей? Ти колишишся на вітрі?
Ти хрест? Ти Ісус?
Ні.
Що?
Дерево?
Дерево?
Так.
А що ти в нього з руками? Так треба було дерево так показують.
Пока.
<laughs> О, о, це дерево.
Так, дивись, дивись.
Зеркало.
Сердечко.
Та,
Коло, Матвій, круг.
Колесо. Оця от картинка з Каліфорнії.
та ні, ну давай, див, думай, думай.
<laughs>
Колесо.
М. М.
Може, рятувальне коло?
Шина. Е, ця, яка пшениця штука?
Якась камера чи що? Та на чому плавають? А, фу.
Круг оце.
Так ти щось іще покажи, що ти коло показав, що ним роблять, треба показувати. Сів сидить пан.
Пан Степан.
Я все показав, він хай продовжить.
Ні, Зая, ти маєш показувати ще щось.
Диск.
Ну так я ж це і мав на увазі.
Ага, мав на увазі. Ти сказав
Ні, Зая, треба було показати диск, ще там щось, треба було пальцем, пальцем тикнути.
Я правий, все.
Ти маєш рацію, а не правий.
Все, давай тоді я покажу.
Лівий. Матвій, розкажи вірша.
Е, сидить пряля та й пряде, сніг іде, іде, іде. Сидить пряля та й пряде, сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вона пряла хуртовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна. Сидить пряля та й пряде, мало, на хустину й укривало, мало, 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 мало.
Ні.
Фазан!
Та десь там біля нас бігає.
Я, я до нього йду.
Та не треба до нього йти.
Там гость.
Там болотяка.
Там, там не
Там водичка затопила. Ти такий яскравий, як травичка. Давай в якій руці? Ховай в руку. Я буду вгадувати. В лівій. В правій?
Так. <laughs> Так, давай я зараз тобі загадаю.
Здавай.
Ось я так от напав. Ну, так от ще й ногами так само зачіпляється.
Ого, яка ящерка.
Кажи.
Ну, так, біля нас.
Зайця, в ту сторону треба робити, де фазан.
Пробував. Просто пробував.
Так, здавай.
Що тобі давати?
Ну ось, він так на палці висить ось так. Ну, у нього,
Шашлик? О, тільки що то було голосніше, так?
у нього так ноги і руки закручені на палки отак.
На що ти це розказуєш? Господи.
Він живий.
Шашлик? <laughs> А що ні?
Шашлика живий. Давай вгадай, що це.
Покажи ще раз, як висить.
Ось так, ногами зачеплений і руками ось так.
Когось туземці спіймали?
Ні, це тваринка.
Лен- Лінивець?
Так. Нарешті ти вгадав.
Подай <clears throat> е,